Йде війна, гинуть люди, гинуть українці, наші бібіці. Нам допомагає весь світ грошима. Ситуація в економіці патова, погана, в бюджеті грошей немає. В цей час Дніпровська районна державна адміністрація в місті Києві закуповує для укриття, для наших бомбосховищ овочерізки на 1,5 мільйони, одна овочерізка з комплектом насадок 132 тисячі гривень. Якусь супер-бупер сковородку, одну, яка для підготування їжі ціною там 700 тисяч гривень. Якісь барабани на суму 1,5 мільйони гривень і палочки барабанні на суму 300 тисяч гривень, немов би для психологічного розвантаження дітей. В мене одне питання. Якщо їх, цих покидьків, негайно, не те, що не знімуть, не покарають, не зразково не посадять, влада не посадить, та, яка їх і призначала, то це означає, що ці покидьки носять частину від цих грошей на гору. І тоді постає питання, а що саме відбувається? З вами був Олексій Кучеренко. Давайте терміново шукати відповідь на це питання, бо нам буде важко жити в одній країні з такими покидьками. І я роблю висновок, що їх дуже і дуже багато. І не в одній Дніпровській РДА. Слава Україні! До побачення.